Вітаю вас, мої любі козирожки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення вже на березень місяць, адже він такий важливим буде для кожного з нас, тому що багато ретроградних планет, і коридор затемнень, місячне затемнення, сонячне затемнення, і нам потрібно його пережити. Ну що ж, мої любі козирожки, дивимося, яким він буде для вас. Просимо підказок Таро. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт, ну, достатня кількість інформації. Ну що ж, перша карта, мої любі козирожки, для вас. Трійка кубків, у вас нема проблем. У вас гулянки, кайфушки. Ну, дивіться, яка класна карта, класна енергія, задоволення, радість, зустріч з друзями. Це коли є причина для радості. У вас є причина для радості, у вас є новина, з якою ви хочете поділитися. Ваших рідних, ваших знайомих є гарні новини. Ну, це свято, святкування вдома, з рідними, знайомими, в групі якійсь, де, до якої ви належите. Ну, гарне проведення часу. Це може бути запланована зустріч, заплановані гості, спонтанні гості, це може бути м- випадкова зустріч. Але в будь-якому випадку це класне проведення часу, це класний настрій, класна позитивна енергія. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта. Наступна карта для козирожків. Що тут у нас? О, сімка посохів, тут вже інша. Тут моя позиція. Можливо, треба бу... Це карта сімка посохів, це коли я відстоюю свою позицію. Це тверда позиція, бо це моє, це моя територія, це моя думка, це моя сім'я, це моя, мій особистий простір, це моя межа. Тобто не потрібно мене вчити, не потрібно мене е, переконувати, бо це моя позиція, вона для мене важлива. Тільки я знаю, чи той місток мене витримає, чи ні. І тільки я знаю, на що я розраховую, що мене там чекає попереду. Тобто, ну, можливо, ось тут буде щось, зайде про щось мова, і вас будуть переконувати. Та навіщо воно тобі? А дивися, отак краще, будуть давати поради. А ви, ви, для вас важливо те, що важливо для вас. Ну що ж, дивимося далі. Так, мікрофон працює, працює. Дивимося далі. Наступна карта для вас, мої дорогенькі. А ну, вискочила сама. Добре, беремо. Двійка пентаклів, що потрібно дотримуватися балансу. От саме, ось, можливо, тут, при спілкуванні от, з людьми, які, які вам дорогі, які вам приємні, з рідними людьми, не сильно не перегніть палицю в відстоюванні своєї позиції, знаєте, тому що це вогонь і можна дуже різко відповісти. І ну, це потім може обернутися образами. Оце якраз є карта балансу.
вміння підлаштовуватися під ситуацію. Ну і також це карта фінансів. Баланс в фінансах, можливо, хтось в очікуванні грошей, виплат, прибутку, а нема. А я вже гроші розпланував, я вже все спланувала, на що витрачати, можливо, на покупку, на поїздку, на, на щось таке для вас важливе. І от потрібно своє «хочу» підлаштовувати під моє «можу» і викручуватися з ситуації, бути дипломатом, бути ось таким, <laughs> вміти використати для себе її якнайкраще. Карта, коли от має бути баланс в ресурсах, баланс в грошах. Також це наше здоров'я, баланс в тілі, коли ми не прикладаємо більше зусиль, ніж ми можемо, не, не витрачаємо енергію, ну, от, ні на що. І потім себе зле чуємо. Ну що ж, наступна колода, козирожки, мої любі козирожки, дивимося ще три карти для вас. Колісниця. Старший аркан – колісниця. А в нас була тут трійка кубків. Це, можливо, ваша поїздка до, от туди, де свято. Ваша поїздка до рідних, ваша поїздка або е, це дорога, автомобіль, все, що пов'язано з автомобілем. І також це є е, енергія, коли ми приймаємо рішення, коли ми швидко приймаємо рішення, реагуємо, беремо на себе відповідальність, розраховуємо на свої сили. Можливо, ви організовуєте ось це свято, ви за нього відповідаєте. Можливо, це ваша відповідальність, чи, чи мені вистачить сил, ресурсів і грошей. А можливо, це ви запрошуєте в гості людей, і оце ваша відповідальність за це, як пройде свято, як влаштуєте ви тих людей. Ну, або ж підставляйте вже кожен під свою ситуацію. Взагалі, колісниця – це класна енергія, це така вона вогняна, потужна, це дія, це активність. І це завжди успіх, але при умові, що я знаю, що я хочу, я знаю, куди я їду. От як водій керує автомобілем, бо він чітко розуміє, куди він, свій напрямок, куди він прямує, де він зупиняється, де він пригальмовує, де він підгазовує. Тобто, коли ви відповідаєте за те, що ви робите, тоді це гарантований успіх. Обережно на, зі швидкістю, тому що карта дуже швидка, і ми можемо не відчути цієї швидкості, особливо коли потрібно бути всюди і зразу, і фігаро тут, фігаро там, і, і оце колісниця може спрацювати проти вас, що ви не відчуєте тої швидкості, з якою ви їздите. Ну що ж, друга карта.
Десятка, десятка посохів. Ну, от, десятка посохів – це заба-, важка ноша. Забагато, тут вона так гарно зображена, важка ноша, але така, яка для вас, ну, важлива, приємна. Ви несете ці квіти, ви їх самі назбирали, ви їх несете, куди ви їх там несете додому, і вони будуть прикрашати і, і тішити ваше око. І в нас вона, ну, середина місяця буде вогняна. Дивіться, десь сімка посохів, вогонь і десятка посохів. Тобто це, можливо, буде ваша впертість. От вам хочуть запропонувати допомогу, підтримку, а ви тут: ні, я сама, я сам, я вмію, я знаю, не потрібно. І от вам буде важко, бо десятка – це максимальна важкість, сто відсотків важкості. Але що це для вас? Це, ну, підставляйте кожен під свою ситуацію. Це борги, це стрес, це вигорання таке на роботі, коли ви забагато на себе взяли обов'язків, ви не вмієте сказати ні, і вас от навантажили цією роботою. Будете почуватися так виснажено. Ну що ж, і все тільки тому, що ви, ваша, ваша впертість в цьому винна. Тому що сімка посохів – це я можу, я зможу, дякую, це моя позиція, не потрібно мені допомагати, я все знаю, я все вмію. Ну що ж, третя карта для вас, мої дорогенькі козирожки, старший аркан закохані. І в нас була двійка пентаклів, тому що, можливо, зверніть увагу на баланс в ваших стосунках, не перегинайте палицю, не вимагайте занадто багато, не вимагайте подарунків, не вимагайте підтримки чи допомоги, але ви маєте відчути, наскільки ваш партнер чи партнерка має можливість, має ресурси, має вільні кошти, щоб вам допомогти. А якщо не поєднувати карти, закохані, ну це романтика, це кохання, це рожеві окуляри. Хто в парі, от так між вами дивіться, яка тут взаємність, яка тут е, підтримка, теплота. Хто не в парі, є великий шанс знайти свою половинку. І ось таку зразу рідну душу. Це партнерство. Партнерство у всьому. Партнерство у діловій сфері, вдома. Ну, тобто ви завжди домовитесь, вас почують. Ви з своїм партнером чи партнеркою на одному диханні. Незалежно, чи це особисте життя, чи це робота, це можливість домовитися. І якщо ви будете обирати, особливо тут у нас вибір двійка пентаклів, коли мало ресурсів, а я хочу, обирайте серцем, тому що це така закохані, вони обирають серцем, вони відчувають, що їм потрібно вже і зараз. Дивимося далі. Наступна колода для козирожків. І три карти з Таро світлого провидця. Дуже люблю цю колоду. Королева посохів. Це або жінка. Ні, а знаєте, мені відчувається, що це ви. Що таке мені там лоскоче? Королева посохів – це доросла жінка стихії вогонь. сорок п'ять плюс, овен, лев, стрілець. Яку роль вона відіграє в вашому житті? Але це, як на мене, це ви. Це ваш вогонь і ваша енергія. Це ось, бо колісниця – це мої амбіції, це мої бажання, це те, що, чого, чого я досягаю. Те, це мої цілі. І от вогонь – це якраз і є ваша пристрасть, ваш азарт, ваша сила. От те, що я хочу це, я це отримаю, я, я доведу, я зможу. Що це ваша активність така. Ну що ж, ще одну карту. Козирожки, ще одна карта для вас. Що тут у нас? Шістка посохів. Моло... Перемога. Це карта переможця. Я молодець, я впорався, я змогла. І особливо, що в нас тут, значить, не дарма ви відстоювали тут свою позицію. Дивіться, середина, взагалі у вас багато вогню, невластивого для вас. Середина березня, три вогняних карти. Це моя позиція, важка ноша і молод... я молодець. Значить, оце тут, що ви відстоювали, як би не було важко, це правильно. Ви зробили правильний вибір, ви розрахували свої сили і ви досягнете результату. Це успіх, це визнання, це коли ви змогли, ви пере... гордість за себе, ви перебороли щось, можливо, це якісь звички, або ви щось доводили для себе, для когось, що я це зможу, і ви це зможете, ви це зробите, хваліть себе за це. І от особливо, коли будете відчувати оцю важку ношу, важкість, згадайте, що ви донесете її, ви впораєтесь, ви втілите, ви доведете всім і собі в першу чергу. Ну, також для кожного це визнання може бути різне. Для когось, от дивіться, тут дівчинка в, в, на сцені, це може бути таке от визнання, що ви в якій сфері. Слава, ви досягли успіху, ви завершили проект. Підставляйте. Чи це ваші особисті здобутки важливі для вас? Ну що, ще одна карта. Ще одна карта, козирожки для вас.
Королева мечів. Королева мечів. Також мені чомусь відчувається, що це не людина, бо королева мечів – це доросла жінка стихії повітря, Терези, близнюки, водолії, жінка-фахівець, жінка-юрист, адвокат, лікар, ну, фахівець своєї справи. Можливо, це і, ну, підставляйте, передбачення на загал, і неможливо все прорахувати для всіх. Для когось програється жінкою-фахівцем, яка буде вам давати поради, для когось жінкою стихії повітря, для когось жінкою такою, яка може виносити мозок, жінка, яка вам е, планує замість вас, вас колить, вас е, домінує, критикує. Але мені відчувається, що це ваша енергія, особливо після того, як ви прикладали зусилля, отут вогняна енергія, це коли ви отримали результат, а тут ви аналізуєте, що було добре, що не добре, що мене привело до того, що мені допомагало. Оце такий ваш аналіз ситуації, аналіз вашого досягнення. Ну що ж, мої любі козирожки, я бажаю вам мирного і спокійного місяця. Він вас обіцяє бути вдалим, цікавим, веселим, швидким. І кінцевий результат – перемога, успіх, досягнення, визнання. Ви отримаєте результат, такий важливий чи потрібний для вас. Ну що ж, мої любі, я вам бажаю отримати результат. Я вам бажаю успіху, я вам бажаю досягнень, я вам бажаю натхнення. Люблю вас, обіймаю. Неймовірно рада, що ви є в моєму житті. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь, мої дорогенькі. І до зустрічі, па-па.